Пакет, у ньому речі, у руках невеличка подушка. Здавалося б, звичайна передача для родича, що перебуває у СІЗО. Та пакунок із волі мав у собі сюрприз. Подушка виявилася начиненою двома поліетиленовими пакетиками.
В одном из них находилось вещество зеленого цвета, в другом коричневого цвета. Предположительно, что это э, каннабис, но оценку и э, степень э, этих веществ даст экспертиза, куда в дальнейшем эти материалы будут направлены.
Інформацію про можливе правопорушення у СІЗО отримали заздалегідь. Тож коли слідчі обласного управління М В С та працівники УБНОНу і СІЗО упевнилися у реальності підозри, горе-кур'єра затримали. Тепер двадцятисемирічному порушнику за збут наркотиків загрожує від шести до десяти років ув'язнення за санкціями статті триста сьомої Кримінального кодексу. Цей випадок, зазначає начальник установи, не одиничний. Речі, що є для ув'язнених табу, відвідувачі намагаються передавати щотижня.
Ну, к большому сожалению, достаточно большое количество. Масса ухищрений людьми применяется для передачи разных запрещенных предметов, в том числе и наркотических веществ, которые сегодня были изъяты, мобильные телефоны, сим-карты, деньги лицам, те, которые содержатся, находятся у нас.
Ховають заборонені предмети у найнесподіваніших речах – у продуктах, взутті, предметах гігієни та напоях. Переважно більшість таких передачок розкривають за допомогою спеціальних сканерів.
При помощи этого аппарата можно, э, вернее, видно хорошо мобильные телефоны, видно вложения, видно прекурсоры для изготовления э, наркотических веществ и сим-карты. Но если это мобильный телефон или плата, сим-карта, там есть платы свои, там видно уже по платам. Если это прекурсоры для изготовления наркотических веществ, они светятся зеленым или синим цветом.
Вміст алкоголю або наявність сторонніх предметів у пакунках із рідиною сканують на цьому апараті. Працівники лабораторії переконують, завдяки техніці потрапляння до СІЗО заборонених речей майже виключене. Олеся Гузун, Віталій Осьмачко, Вісті.